Хух, як же хочеться пити. Пощастило, що в мене була ця бляшанка. З нею я можу розтопити сніг та закип'ятити собі трохи води. Також мені пощастило з цим будиночком. Той, хто тут жив, залишив сірники, дрова, теплу куртку і цю діру на даху. Через неї, мабуть, класно дивитись на зірки, але холодно. Тому я надовго тут не залишусь. Накип'ячу собі трохи води, позбираю все, що тут є, і піду далі. Тих кролів, до речі, я вже приготував. Мені потрібна ще вода. Та й дров не завадить підкинуть. Ялинові горитимуть довше. Поки топиться сніг, пороздивляюсь ще. Цю шухляду я вже перевіряв. Ось альпіністський трос, але він мені не потрібен. От дідько, ця буря й не думає вщухати. Видимість так собі, але там щось росте. А що з цього боку? Смертельний холод. Треба якось поспати, поки вогонь не згас. До ранку, може, і встигну виспатись. Головне, щоб вистачило дров. Може, десь завалявся ще один ящик, який можна спалити. Немає. І як там сніг? Розтоплюється? Уже жар добрячий. Ще горитиме приблизно годину. Можна поспати, а можна подумати. Так, що там в мене в рюкзаку? Е, то був я? Жалюгідне видовище. Але хоч тепла куртка є. Їсти хочеться, а в мене в рюкзаку є смажені кролі.
Малувато калорій, але краще, ніж нічого. І от тепер я згадав, що в мене є шипшина для чаю. Але її треба б добряче подрібнити. А от і вода закипіла. Треба зробити ще. А поки вона готується, можна зайнятися шипшиною знову. Як зроблю її багато, можна буде замість води пити чай. Здається, він буде мати навіть цілющі властивості. Тоді треба робити ще, поки в мене не скінчиться ця шипшина. Весь час треба слідкувати за вогнем та водою, щоб вона не википіла. Згасне вогонь, знову витрачу сірники, а їх у мене замало. Є питна вода. Можна зробити чай з грибів. Та й підкласти дровиняку заодно. На цей раз кедрову. Щось вітер перестав свістити. Чи буря нарешті вщухла? Схоже на це. А що тут? Сніг йде, видно трошки краще. Настільки, що я бачу вовка. Тож вовк? Так, це вовк. Виє з голодухи. Ну, вип'ємо гарячого чаю і підемо дивитись, що там є цікавого. Мабуть, заберу цю пусту бляшанку. А ще візьму, що схоже на смолоскип. У, це чай мене так зігрів. Грибочки то тема. Ну, рушаймо. Оце холодрига. Вовків поряд немає, тому треба швиденько йти, щоб назбирати всякого добра.